На піаніно сыграть і погнав?
Да, на пианино, да, мы загрузим и пианино, и этот, значит, боливар.
И мотоцикл. Все загрузим, что надо.
<laughs> Я понял.
<laughs>
Я вже майже на під'їзді. Ще кілометрів п'ять і я на місці. Так що давай, дивимось. Блін, п'ятниця тринадцяте сьогодні. Капець, машин як ніколи. Червоне світло. Зупиняємося, чекаємо і погнали далі. Друзі, всім привіт. Як завжди. Нашим здрасте не буду казати, бо знов напишуть, нам твоє здрасте не потрібно. Ну, не потрібно, значить, зараз їдемо і дивимося мотоцикл. Із тих времен, но дуже інтересний. Мені він понравився і хочу його подивитися. А якщо він буде хороший, то ми його заберемо, зробимо огляд, можливо, його запустимо, бо він не заводиться, нема акумулятора, як сказали. Ну, знаєте, нема акумулятора, значить, що то там є. Так що давайте глянемо, що за чудо техніки. Машин сьогодні капець, п'ятниця, тринадцяте. Ну ладно. У путь, дорожку. Так, ну що, я вже під'їхав, хлопці та дівчата. Позвонив, сказали, зараз за мною вийдуть, мене заберуть. А хто забере, куди забере, не знаю. Так що чекаю. Хто куди мене забере, нічого не розумію. Так, ну що, мене забрали, ну впереді машина їде, їду за ними. Зараз приїдемо і подивимося. Наверно, снять, я думаю, не розрішать, але якось трошки попросимо.
Рассказывай, видишь, нас, блядь, будет.
Так, ну що, добрий день. Так що розказуйте, вот эта вот техника, да, така молодежи була колись.
Да, любили они ее. Красивая, создали ее.
Отличная, да. Стоит, человек уехал в Италию, оставил нам его, и мы теперь его, хотим его, чтобы он служил кому-то верой и правдой.
Отлично, да. Ага. Угу.
Вы видите, вложена душа, то есть как бы, ну все, он тут, тут, если ездил по Белогородке, тут и, ну, так особо и, и, и не выезжал, да.
Угу. Да, интересный аппарат.
Так что, смотрите, отлично, можно.
А когда, а когда его заводили останний раз? Завод.
Ну, честно говоря, они как уехал, то началась война, и он вот это стоит.
Да. Угу, угу.
Но он был на ходу, все.
Угу.
Аккумулятор, соответственно, где-то там это. Ну, может, кольца залегли, это может быть. Но вот он на ходу, и все.
Угу.
Смотрите, да, то есть как бы...
Ну, проворачивается уже хорошо.
Да, да, я думаю, что это не те ж кольца, что сейчас вот то китайские, мы уже если...
Ну да.
Это именно тот, он вложил, видите, как покрашен все тут.
Угу.
Ну, тут не должно быть тут э, подлянки. Так что вот такое, смотрите, тут.
Он в идеальном состоянии, просто простоял.
Да. Да, пусть бы кто его...
Не, не, ну интересно.
Нам он не надо, мы ездим уже на других машинах. А кто получает от него удовольствие, видите,
Даже, да.
Мы привыкли к машине, а не к мотоциклу.
такое вроде все ж. Да, да.
Да. М. Ну, я же говорю, и но, номерок какой, посмотрите. О, номерок, ага.
Да, старенький номер ще.
М, мгм, мгм.
Кстати, ну техпаспорт же есть, да, все это.
Ну, вот сейчас это, ну, да, да, да.
Угу, хорошо.
Сейчас я вам все покажу.
Ок. Так, ну хорошо, тогда пока, пока все понятно. Выкатим на свет Божий и, и подивимся детально.
Есть пианино хорошее. Вы не играете на пианино?
На піаніно, я на синтезаторі грав колись трошки.
О, ну есть пианино, мы его вам можем недорого дать.
Да.
Пианино.
На піаніно сыграть і погнав.
Да, на пианино, да. Мы загрузим и пианино, и этот, значит, боливар.
И мотоцикл. Все загрузим, что надо.
<laughs> Я понял, зрозумів.
<laughs>
Добре, дякую. Ну, рама переварена тут. Да, рама тут переварена.
Какое сухо тесто.
Ай, фара, наверное, с касика и бак с касика переделанный. Так, ну що, мужики, п'ятниця тринадцята є п'ятниця тринадцята. Короче, ну, ні. Документів нема. Техпаспорт е, достав, такий старенький він, але там він написано, знятий з обліку, вірніше, знят з учета. Все, без доп. Хазяїна немає. Хазяїн, ну, як сказали, уїхав, а потім сказали, що його хазяїн уже в другому измерении, так що подивився я на нього, подивився, там трошки ціну скинули. Та думаю, ні, не хочу я цим займатися апаратом. Там і вилка наче непогана, така інтересна, але там вона трошки не так правильно зроблена. Знизу там пластини з плуга, як говорять. Ну, не знаю, не захотів. Ні. Не мой варіант, поэтому давайте якось уже оставимо цього мотоцикла, може, комусь іншому. Так що, хто мене бачить і купить цей мотоцикл, зробіть відео, ми подивимось. Документов нет. А що значить документов нет? Все. Це надо нову раму, техпаспорт, номерні знаки, щоб воно сходилось. Короче, ні, не захотів я купляти його. Та ціна за нього, давайте скажу, він хотів за нього десять тисяч гривень. Це невелика ціна.
От, робота там зроблена. Але, да, уступим, тільки заберіть. шість тисяч гривень, і він ваший. Я подумав так, подумав. Та не, не хочу я займатися цим апаратом. Це зараз закажи раму з документами, це як мінімум полторушка, а у нас їх ніде немає тут. Плюс нова почта ще штука, вже дві з половиною. І це, блін, стільки мороки, сварок цих, а воно стоїть цього? Мабуть, ні. Для каналу, для відео, да. Но времени не хватает у мене на все це. І так он, блін, то вечором крутиш, то днем крутиш, то ночью. Никак не пойдет. Сейчас ви скажете, а, дурачок, треба було взяти, там, ти що? Ну, а що там, хлопці, ну, двигатель, да, ну, вроде компресія є, як для Юпітера. Так. Але ж його не заведеш, якби він завівся і там шептав, да, можна було б щось думати. А так зараз заведеш, там, як обично, коленвал тарабанить, пальці вилітають. От. О, так що по двигуну не знаю. Колеса. Переднє воно якесь широке, заднє вузесеньке, задня, ну, вроді резина нормальна. Хоча якщо її підкачати і подивитися, вона може бути і потріскана. Ладно, задня хороша резина, согласен, хай буде хороша. Спереді практично лиса. Уже бак, вроді би касіковський, щось, ну він там обрізаний впереді, знаєте, на, то есть на Урала його вже ставить, якось воно не буде смотреться, дивитися. Фара, ну можна фару було ще. В принципі, ну стоп, якийсь сигнал, там поворотнички. Може воно і стоїть, знаєте, шість тисяч. Ну, зачем воно мені <laughs> надо? Куди я його буду ставити? Так що таке, може комусь іншому потрібно буде, будь ласка, купуйте, покажіть нам, як це робиться. Так що отак от. Все тоді, до нових відео, до нових зустрічей, до нових поїздок, до нових подорожей. Всім добра, миру, хай все буде добре. Пока.